Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я звертаюся, а моє відео – це відкрите офіційне звернення до начальника управління Служби безпеки України в Чернівецькій області. З усіх силових структур Чернівецьких області в Чернівецькій області я довіряю лише Службі безпеки України. У мене прохання: проведіть комплексну перевірку міста Сокиряни. Комплексну перевірку. Причина дуже проста. Сокирянський кордон відкритий. Подивіться сьогоднішнє відео Дмитра Каланчі. Продовження теми дірявого сокирянського кордону. Сокирянський кордон відкритий, вірніше, участок україно-молдовського кордону біля міста Сокиряни, на Сокирянщині кордон відкритий. Кордон може спокійно пройти штатна російська диверсійна розвідувальна група, кількість сім чоловік, а якщо потрібно, взводами може пройти ротна батальйонна тактична група в кількості сто чоловік росіян. І вони спокійно, навіть в білий день, можуть зайти в місто Сокиряни. І мої відео та відео Дмитрі Дмитра Каланчі, а я працював разом з ними, з ним в останні часи, це доводять. Далі. Корупція. Корупція. Місто Сокиряни роз'їдає корупція та хабарництво. Подивіться мій канал. Сотні відео про випадки корупції та хабарництва в Сокирянській міськраді, Сокирянській райлікарні, Сокирянському Т Ц К, корупція в відділенні поліції міста Сокиряни та всіх державних структурах. А ще на Сокирянщині неодноразово палилися, зривалися українські прапори. Навіть була спалена могила українського солдата та прапор. Писали надпис Ф С Б. Де реакція місцевих правоохоронців? Зловили? Знайшли сепарів? Ні. Де реакція міської влади? Міська влада про ці випадки взагалі мовчить. Я до неї звертався, звертався до Козака, до чиновників міськради, які відповідають за оборону. Мовчать, у них слова нема. Начебто на Сокирянщині таких випадків не було. А саме головне, зараз по Сокирянах ходять невідомі люди і розпочинають передвиборчу кампанію з прицілом на вибори парламентські дві тисячі двадцять четвертий рік. Починаються розмови про вибори дві тисячі двадцять четвертий рік, про начебто Разумкова Дмитра, якого потрібно вибирати від Сокирянщини. І це все від хати в хату невідомі розносять по вулицям міста Сокиряни, по людям. На мою думку, це порушення закону про вибори, тому що тільки закон про вибори дозволяє проводити передвиборчу агітацію.
А в Сокирянах уже хтось агітує за Разумкова. Хто? У мене питання до Служби безпеки України. Я сьогодні знову викладав відео. Звертаюся до голови ОВА, Чернівецької ОВА, шановного пана Руслана Васильовича Запаранюка, з проханням звернутися до Служби безпеки України, провести комплексну перевірку міста Сокиряни, провести перевірку сокирянського кордону силових структур. Інакше, ну, на мою суб'єктивну думку журналіста, якщо в місті Сокирянах на Сокирянщині не ведуть порядок, вагнера, грушники, російські десантники, спецназівці маршовою колоною зайдуть серед біла дня в місто Сокиряни і виб'ють ногами двері Сокирянської міськради. Але тоді вже перевіряти і наводити порядок в місті Сокиряни буде пізно. З повагою, український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.